Металевим смоком по голові працівника ДАІ на Хмельниччині двоє нетверезих чоловіків відлупцювали керівника районного управління Державтоінспекції. Даїшник вирішив зупинити моторолер, який з викрутасами їхав дорогою. Він притиснув водія до узбіччя і вийшов перевірити його стан та документи. Що було далі, розкаже Олександр Курсик.
Його вдарили по голові металевим смоком, коли він підійшов, щоб перевірити документи, твердить керівник районної державтоінспекції. Каже, коли впав, молодики били його ногами і радилися, чи вбивати, чи покинути на узбіччі.
Я впав, почали двоє бити ногами, це все потім, що один бере камінець такий здоровий, і десь з 1,5 метра кидає мені в голову.
Правоохоронець певен, нападників налякав автомобіль, який їхав неподалік. Коли вони втекли, чоловік викликав міліцію та швидку.
Хворого є перелом 6-7 ребер з правої сторони, забій грудної клітки, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забита рана вискової ділянки.
Підозрюваних затримали за півгодини. Правоохоронці кажуть, обидва раніше засуджені молодики перевозили на моторолері мішок конопель.
Під час поверхневого огляду в одного із них було виявлено погони працівника міліції, які вони позривали начальника ДАІ. Дані особи на даний час знаходяться в прокуратурі району. Вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 354.
Затримані пояснюють, побили даїшника, бо були на підпитку. Проте твердять, убивати його не збирались, а голову правоохоронець розбив сам.
Я навіть не знаю, дороги ще.
Почали, короче, його спочатку, типу, вговарювати, вговарювати, а потім почали, короче, я з ним спочатку впав, він розбив голову, ну, на дорозі в камінець. А потім ми ще його трохи там, ну, били трохи, бо п'яні були.
Керівник ДАІ лікуватиметься щонайменше місяць, кажуть медики. За зумисне побиття затримані 5 років можуть провести за ґратами. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, ТСН 1+,1.